Не він один її любив, і смерть не погасила. Віддавна України поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарт, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той ні давнину покохав, той мрію молоденьку. Він вперше полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би вона була стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба рідна. Хоч би вона була сліпа, каліка недоріка, мов рана й тряся в ньому любов його велика. І Україна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Він вперше за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без зради, без омани. Усе знесла і перемогла в його любові сила, того сильного вогню і смерть не погасила.